Привітуліки, привітуліки. 3 жовтня. Я вже не пам'ятаю, який день, п'ятниця. Ой. Чому не пам'ятаю? Бо я взагалі вибилася з сил. Я таке розтіяла, що сама від себе не очікувала. Я вам обіцяла рецепт торта. Зараз він ось монтується якраз. Але, ну, я ж не я, розумієте, племіннику пообіцяла торт на день народження. Пообіцяла великий. Кинулася <clears throat> робити заміс. Думаю, ну, а мама? Мама в мене також полюбляє цей медовик. А Вовочка? Ну, коротше, зробила я двойний заміс. Племіннику, як і обіцяла, зробила величезний, майже на 4 кілограми торт. А другий заміс поділила навпіл по 10 коржів. І вийшло десь по 2, ну, 2-2 плюс кілограма. Один мамочки, один Вовочки. Позавчора я пекла ці коржі. Під вечір мене розтіліпало так, останні два я ледве розкатала. Ліва. Ліва рука, ліва нога тіліпає капець як. А вчора з самого ранку я їх змазувала, обсипала посипкою. До речі, зараз вам тут покажу, як виглядав торт племінника. А ось такий тортик поїхав до мамочки. Коротше, в першу половину дня я їх змазувала, посипала, обсипала, а ввечері порозвозили, все пооддавали, коротше кажучи, все. За торти я забулася. Чого не вийшло відео досі? Того, що хотіла показати в розрізі. І, відповідно, вчора можна було змонтувати відео і випустити, але розрізали ми його тільки ось буквально півгодинки тому. Я дозняла відео, пофоткала все для заставок і тепер вже можна монтувати відео і з вами ділитися. Торт вийшов, я вам не можу.
Мамочка прислала повідомлення ще о 8 годині ранку. Вони вже почали зранку його дегустувати. <clears throat> Вони не дочекались, поки йому буде доба. Вони прислали повідомлення ще вранці, який він неймовірно смачний. А племіннику він буде ще стояти. От отом буде взагалі, знаєте, такий можна і беззубого кормити. Він буде сам танути в роті, того що це вже з досвідом, я знаю, 3 дні. От коли 3 дні постоє, він тоді прямо сам тане в роті. З ремонтом, я вважаю, ми закінчили. Стосовно ремонту огляд буде в окремому відео, ви вже його, мабуть, бачили. А може, я його випущу пізніше, після цього, не знаю, я ще не вирішила. От, і нам залишається тільки пофарбувати двері. А чому не фарбуємо двері? Тому що, знову ж таки, на все не вистачає часу. Ці дні, поки я займалась тортом, в нас взагалі дуже похолодало. Дуже похолодало, ой, та ще й минулу ніч, позаминулу, ми сиділи всю без світла. А позавчора і вчора постійно вирубає бар'єр, напруга 170. Падає напруга, бар'єр спрацьовує, вирубає, і я ж кажу, що ми по півдня сидимо без світла. І вчора, позавчора моросило такий, як дощик. Мало то, що холодно, ще й дощик. І начебто поки дощик, можна було б <clears throat> пофарбувати двері, але Вовочка займався іншим, він готував собі, щоб все було готове, як тільки погода налаштується, для іншої роботи. Я думала, що ми закінчимо ремонт, пофарбуємо всі двері і перейдемо на фірточку і ворота, але знову таки внеслися трішки корективи в мої плани. І зараз підемо, я вам покажу, чим же ж займається Вовочка. Сьогодні сонячно, дощику немає, тому він працює. Курі наші гуляють, гребуться, курви лярви. Да? Були зозулі, стали курви лярви, линяють знову. Ну, це вже вік. Після року воно таке і є. Я не пам'ятаю, чи казала я, але молодняк ми переселили вже до них, ну, вони ще не виходять. Інколи вийдуть декілька штук і швиденько назад в сарай. Клумбочки мої на місці.
Петунії позацвітали. 3 з 5 горшків цвітуть. Я в великі клумби подосаджувала ще по одній луковички лілій. Я від мами привезла лілії жовті і бордові. І посадила, от я тільки не пам'ятаю, здається так, жовта бордова, жовта бордова і у відрі жовта. І в отому відеречку там дві луковички. Ще позалишалися там мілюзга. Сюди я повибирала, посадила такі, щоб уже на наступний рік квітли, великі, ті, що були з квітоносами. А діток мілюзгу позалишала там, десь посадю на тій клумбі. Граф мене перестав в упор признавати. Так, ідемо. У мене таке враження, що якщо його відпустити або він відірветься, то він мене з потрохами сожрет. Тут уже вчора вирвав Вовочка ряд бувших синеньких білих. Огород не вбирався ще, ніколи нічим займатися. Ще й помідори стоять, і буряки. Ну, синенькі то зрозуміло. І тут помідори, і кріп треба висмикувати. Але ніколи. О, а ми тебе йдемо шукати.
Ты коктейльный думаешь, что собрать?
Кого?
Коктейльный.
Які коктейльні? Я вже наморозила коктейльних собі. Матінко мила. Оце бачите, що робиться.
Нельзя.
Отак от кажуть, врятовують тваринок. Врятувала мать твою на свою голову.
Нельзя.
Діжку, я тепер взагалі боюсь. Не дай Бог він відірветься, у мене таке враження, що він мене з'їсть вмісті з чоботями, як ото кажуть. Гля, скільки їх. Кабзда. Боже, не стрижений, не бритий. Ми йдемо подивитись, чим ти займався. Так, тут ось зацвітає ще одна трояндочка жовта. Так, чим займався? У нас як не одне, так інше.
Ось тепер чим займався. Позавчора возив пісок. Вчора їздив по цемент. Убирав машину після піску. І сьогодні ремонтує хату. Хата хоче від нас кудись втекти. Повідвалювалася. Так а що воно таким тоненьким слоєм? Вони, походу, просто, да, насипали щебня і замазюкали. Не перестає нам ця хата підносити сюрпризи. Походу, просто насипали щебню і тоненьким слоєм завоськали це все, замазюкали. Нет би залити цей щебінь рідким раствором або перемішати. Ну, коротше, як завжди, на продаж все через сраку. Ну, тепер... Ой. Тепер Вовочка рятує хату. Щоб наша свіже відремонтована кухня від нас не втекла, да? До речі, про картоплю там у мене питають, чи ми викопали картоплю. Коли ми будемо копати картоплю, ви про це дізнаєтесь. Наша картопля в більшій своїй кількості ще стоїть зелена. Я дивилася вегетаційний період по солохі 95-120 днів від посадки до викопки. Ми садили в червні 19-го, здається. Тобто 120 днів буде ось 19 жовтня. Так що в неї ще все попереду. Тут не залишиться, не хвилюйтесь. Викопаємо і обов'язково вам покажемо. Ожина вже почала змінювати колір. Граються. Вову признає, Вова йому як свій, а я як враг народа. Я йому кажу: дурень, хто тебе знайшов? Хто умовив Вовочку поїхати тебе забрати? Хто купив тобі 40 кілограм корму? Хоча кормом він не годується, корм дається йому виключно або у вигляді ласощів, коли потрібно там чи нашийник послабити, чи ще щось, тоді береш жменьку корму, Вова. І або ж, якщо щось, якийсь форс-мажор і не встигли зварити. А так варимо майже через день йому каструляку каші і Все, відкормився, ребер вже немає. Я би вам його показала ближче. Ну, зараз ризикну. Це хіба що поки Вовочка тут. Без Вовочки я би сюди не пішла. Бачите, як посохла вже. Це тут, де будемо розробляти підгород. Так.
Нельзя, сказал.
Ти дурень?
Нельзя.
Не слухається. Не слухається взагалі. Хоч йому можна, хоч йому не можна. Молода картонна дурілка. В нього тут є іграшки, м'ячик. А де ота? А, він ще й м'ячик тобі носить. А де ота велика? Де він її закинув уже?
Ямку.
В ямку? А,
Вже не блимай.
вже не блимає? Не доносе.
Нельзя. Дай, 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 дай.
А він в тебе розуміє сидіть, лежать там, ні? Лапу дать.
Сидеть. Сидеть. Граф, сидеть. Сидеть, граф. А, пусто в руках.
Нема смаколика.
Да.
Малінуа, чи як воно там наше. Саблевідний хвост, торчащі уші.
Дай. Давай.
Так що ось так. Вовочка їздив по пісок, їздив по цемент, займався підготуванням
Дай.
на прям під ноги, як Мікі. Як ти його не боїшся? Все, я пішла звідси. Боже, перець стоїть, перець би б аджики накрутить, чи що його наробить. Ой, гляньте тільки, які троянди. Все квітнуть і квітнуть. Надо на отой пообламувати. Що ці. Ага. Вони ще й не обламуються.
Це не відламується ця, що... О, відломила. Все. Зачистила, нехай далі квітує. Краса. Ще он бубони. Ця ось розпускається. А ось. От вона красива. Та вони всі красиві. Ця, глянь, яка середина піоновідна, а листики по краю. І ця теж як двокольорова. Да?
Угу.
Угу. А буряк гамно. Я казала, мені мало його, як такий оце, як буряк, так це й багато. Боже, скільки ще зелених помідорів. Вон чорні лежать, це що.
Що буде копати?
А що, ти думаєш, уже пора? Ти ж казав пізніше. Ну, якщо хочеш, можеш брати лопату і починати. Лохина. Яка різна лохина, глянь. Цей кущ став червоним, бач? Ну, сорти ж різні. А ця гілка ще зелена-зелена.
Картошка
Мені самій цікаво, який тут буде врожай.
наверх повилазила.
Наверх повилазила, я не бачу. Ну тут, де я ось стою, тут зверху нема. Вітрюган страшенний. Що, будемо сьогодні копати чи ні?
Я попробую.
Попробуємо. Так, ладно. Значить, буду з вами завершувати це відео, а картоплю покажемо в окремому відео. Всіх цілую, люблю, обійняла. Бережіть себе, не губіть нас. І, будь ласка, під відео з ремонтом, я там у відео просила, лежить вона, ну гляньте, що не овчарка. Я у відео просила, напишіть ваші думки, як вам подобається кухня чи ні. І тут зараз вас прошу під тим відео, під тим, не під цим, написати вашу думку, ваше враження. Все, всіх цілую, люблю, всім бувайте. Викопка картоплі буде в окремому відео.